Хитрий ти лис. Вибираєш малинку, да? Буранчик, а хто буде овочі їсти, а? <laughs> Ох і ти лисиця. О, дивіться, і кабачок їсть. Ну, мабуть, тоді поки що глюкозу колоть не будемо. Може ж таки дасть Бог і почне їсти. Ну це ж це капельницю я замітила вже і вчора. Капельницю як прокапуємо, він починає трошечки щось їсти після крапельниці. Може ж таки дасть Бог, уже ліки почнуть діяти та почне він трошки поправлятися. Ну це і все. Ну, в нього вушка, дивіться, стоять, і очі блищать. Зараз він виглядає краще, чим як лежав під крапельницею.